Здарова, бродяги! 6 раночку на годиннику, тулить дощ скрізь. Я тулю цитрулінчику, бо їду на тренування. Сьогодні в мене біцепс, грудачина, треба бути на жорсткому пампі. Треба зараз ще забрати Олексія. Поїдемо, покачаємось, трошки десь поговоримо, поготуємо. Буде такий невеличкий вложик. Є в мене ідейка приготувати щось на кшталт протеїнового зефіру. Не знаю, як вийде чи ні, але в мене дуже багато яблук, є білки, є різне желе я купив. Щось хочу поекспериментувати. Зробимо заготовочку, в принципі, по продуктах на кілька днів, бо в мене трішки все підзакінчилося. Та й по тому такий невеличкий вложик буде. З вас обов'язково лайкосик, можете коментар написати, що вам ще познімати цікавенького. На канал підписатись, якщо ви до сих пір не підписані. Помчали фігачить. Фу, оце нормально, так потренили, так потренили, я називаю. Поки сиджу на паркінгу, закидуємось тут трошечки, бачите, у мене креатинчика, такі прикольні судочки знайшов в сільпошці. Дуже зручно з собою брати. Закидуємось креатинчиком і їдемо додому, хоч кави вип'ємо, бо щось все, батареєчка підсіла. Я собі навіть купив енергетика. Я стараюсь часто не таку дрянь не використовувати, але ну прям коли сідає, так сідає. Батареєчка, навіть креатин і цитрулін вже не допомагає. Зайшов, затарився гречей, грибочками. Трошки, мабуть, потушкую гречку з грибочками і з тюфтелечками. Не дуже я хочу рис. Щось я думав тунчишку посмажити, але оце потренив, як уявив, що то рисом пхатись, ні, гречка легше проходить.
Тому на цьому тижні в нас буде гречка. Заготавлюємо гречу з тюфтелями, з грибочками, з лучком, зі сметанкою, навіть трошечки потушкую. Там фіглі тієї однієї пачки буде на 4-5 порцій, там воно навіть не помітиться, а жирку трошки додасть, бо прям зовсім-зовсім дієтично, ну не можна так, треба добирати жирок також. Як не дивно, да, щоб худати, треба добирати жирок. <laughs> Просто правильний, нормальний жирок треба наїдати. Якось так. Їду вже відпочивати, монтувати вам це відео, щось додам кілька кадрів з готовки, да, не без цього. І, ну, по большому счету, да, що поки що не будемо прощатися, бо буде ще готовка. Якось так. Ну, я був би не я, якби не без ексцесів готував. Отакий обід в мене був на минулому тижні, бачите. Ну, тут при світлі, звісно, не дуже помітно. Точніше, без світла, да, бо знову нахер відрубили. Тут в мене курячі фрикадельки, тут в мене з білими грибами, якщо що. Тут в мене булгурчик. Ну, а тут побачите, що в мене на цьому <laughs> тижні, да? Ну, собственно. Греча. І що у нас туточки? І тут у нас індичачі фрикадельки. Якусь велику різницю помічаєте? Я прям зовсім не <laughs> помічаю. По калоражу це вийде приблизно, ну, коротше, 700 калорій десь плюс-мінус. Я трошки підрахую більш точно, щоб ви розуміли. Тут небагато білку, тут більше вуглеводів і клітчатки, бо білок в мене, як ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то обов'язково минулі відоси передивіться, не дуже засвоюється саме от з м'яса.
Тому я дуже обережненько з ним. Більше на рибку переходжу. Ну, зараз от щось мені на настрій останні 2 тижні саме по м'ясу пройтись. Якось так. Якось так. Будемо це все діло розвалювати по судочкам, в холодильничок запіхувати. І на найближчі 3-4 дні в мене, мабуть, що 4 дні, в мене вже є готові обіди, там десь поснідати, перекусити, трошки білочку закинутись, може коктейльчик якийсь протеїновий. І вечеря в мене, як завжди, це творожок, фруктики, протеїнчик. Ну, і добираю свої там 150 грам білку десь на день стабільно. Побачимось в наступних відосах. Всім пока!